Доброго ранку! Хай буде перемога, хай зігріють серце й душу звеселять ці красиві осінні квіти. Хай буде знову щасливим ранок без тривог. І кава в ліжко, й твоя незрівнянна усмішка. Позитивних новин, удачі й перемог, нових ідей і з гумором вперед іти. Хай буде з нами Бог. Родина у кожної дитини і дім в кожного українця. Мирного неба, спокійного та вдалого дня!